Це кадри порятунку птаха. У ролі рятівників водні поліцейські. Вони визволили качку, яка заплуталася в 300-метровій сітці. Її залишили браконьєри на Кременчуцькому водосховищі.
Під час патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища в межах села Липове працівники сектору поліцейської діяльності на воді виявили птаха, який заплутався в браконьєрській сітці. На щастя, поліцейські вчасно вивільнили птаха із пастки та врятували йому життя.
Каже, дякую водній поліції.
А упродовж 20-22 жовтня на Полтавщині працівники сектора поліцейської діяльності на воді провели патрулювання акваторії Сулинського заказника Кременчуцького водосховища. З води вони вилучили заборонені знаряддя лову, зокрема понад кілометр браконьєрських сіток, та припинили правопорушення у сфері судноплавства.